Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 4 та 5 квітня 2024 року. Сьогодні, 4 квітня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій. Можна тільки перевіряти нові сорти овочів та квітів, якщо ви займаєтеся селекцією, якраз це день для вас. Не можна поливати та підживлювати рослини. Це час стихії повітря, і рослини в цей час дихають. Якщо ж поливати, коріння починають гнити, і після цього поступово-поступово гинуть рослини. Можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. І 4 квітня сприятливий день для різних заготівель. Завтра, 5 квітня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій до 14 години 13 хвилин. Місяць без курсу з 8 години 41 хвилина до 14:13. Після 14 години 13 хвилин починається рух місяця по знаку Риби. А вже після 15 можна сіяти насіння редиски, редьки, дайкону, інших коренеплодових овочів. Це знак стихії води, тому продукція буде погано зберігатися. Сіємо трошечки для харчування влітку. Після 15 години дня працюємо з розсадою, пікірування, перевалка, пересадка – це все робимо, не дивлячись на те, що попереду молодик. Мені хтось написав, що як же це так можна в цей час. Так, робота з розсадою можна і дуже корисна в цьому знаці і в будь-якій фазі. Отож, після 15 години працюємо з розсадою, займаємося пересадкою кімнатних рослин. Поливати можна вже з 14:30, а от підживлення не проводимо, попереду народження молодика. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах, уже будуть почуватися енергії стихії води. І 5 квітня несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 4 та 5 квітня. 5 квітня все-таки більше будуть працювати енергії Водолія, тому будьте уважні. Зверніть увагу на ці підказки. Відмовтесь від солодощів на 4-5 квітня, від продуктів з крохмалю, від газованих вод, від консервованих напоїв, від шоколаду, картоплі та грибів.
Харчування для здоров'я. Якщо ж не готуємо картоплю та гриби, можемо використовувати різні крупи і готуємо такі каші, як гречану, пшеничну, вівсяну, вони корисні. Можна готувати м'ясо, ковбасу, рибу, морепродукти, проростки зернових та бобових культур, їжте хліб з висівками, молочно-кислі продукти дуже корисні, доступні свіжі овочі та фрукти, але без термічної обробки. Готуйте квасолю, сою, пийте какао, їжте горіхи, мед, сухофрукти і знову ж таки пийте чай з ромашки та каркаде. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Бажаємо вам усіляких гараздів, миру вам та добра, благодатної погоди, тепла та затишку у ваших оселях. Зустрінемося ввечері. А поки що бувайте здорові і на все вам добре!